Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у ностальгію та згадаємо ТОП-10 серіалів 2000-х, які змусили нас сміятися, хвилюватися та закохуватися у героїв. Приготуйтеся до хвилі спогадів. Вас вітає КіноСвіт, мене звати Олексій. Сьогодні хочу поділитися з вами підбіркою ностальгічною серіалів 2000-х. Якщо вас зацікавить відео про якийсь серіал розгорнуто, тобто історію, цікаві факти якісь, можу створити також такі відео. Тому не переключаємося, беремо щось солодке, чай, каву і дивимося відео до кінця.
О Боже.
Що ти накоїв? Не можу сказати. Кажи так або ні.
О Боже.
Давай 10. Домовились.
О Боже.
Ти хороший син. Люба, я його знайшов, не хвилюйся.
Малкольм у центрі уваги. 2000 рік по 2006. Сюжет. Малкольм надзвичайно розумний хлопчик у хаотичній родині. Його брати-бешкетники, а батьки постійно сваряться. Але Малкольм завжди знаходить спосіб виплутатися з будь-якої ситуації. Цікаві факти. Серіал не мав сміхової доріжки, це було рідкістю для комедій того часу. Френк Ванс, актор, що грав Лоїса, був визнаним одним із найсильніших батьківських образів на телебаченні того часу. Культурний вплив. Шоу надихнуло десятки інших комедійних серіалів, а фрази героїв стали мемами по сьогодні.
Вінсент Вентреска, Пол Бен Віктор, Шеннон Кенні.
Людина-невидимка. 2000 рік по 2002 рік. Сюжет. Даріан Фокс – злодій і геній, отримує імплант, який робить його невидимим. Тепер він працює на уряд і намагається впоратися з новим життям. Цікаві факти. Серіал був поєднаний фантастикою, екшеном та детективом. Всього знято було 2 сезони, але він залишився культовим серед фанатів sci-fi. Культовий вплив. Цей серіал надихнув інші шоу та фільми про невидимість і супергероїв.
Тато пустив тебе на полювання самого? Мені вже 26.
Надприродне. 2005 по 2020 рік. Сюжет. Брати Сем і Дін Вінчестери подорожують в США, полюючи на демонів, привидів, вампірів і чудовиськ, рятуючи людей і переживаючи власні трагедії. Цікаві факти. Планувалося лише 5 сезонів, але популярність серіалу дозволило продовжити його до 15-го. Хоча якість після 10-го сезону суб'єктивно не зовсім добра. Але продовжували цей серіал далі. Культовий вплив. Серіал створив величезну фанбазу та тематичні конвенції по всьому світу.
My name is Michael Scofield, and I'm a fugitive.
Втеча з в'язниці 2005 рік по 2017. Сюжет. Майкл Скофілд вигадує геніальний план втечі, щоб врятувати брата, засудженого за злочин, якого він не скоював. Цікаві факти. Для зйомок татуювання на тілі героя використовувалася комбінація справжнього та гриму. Серіал був відомий своїми несподіваними сюжетними поворотами та драматичними моментами. Також РФ його спробували скопіювати і пересняти для своєї публіки. Не вдалося. Культурний вплив. Фраза «татуювання – ключ до втечі» стало мемом серед фанатів.
Silent prayers I pray, what words could never.
Клон. 2001 рік по 2002 рік. Сюжет. Історія кохання між Лукою та Джаді, переплетена з культурним та традиційними науковими експериментами клонування. Цікаві факти. Серіал мав величезний успіх у Латинській Америці та Європі. В сюжеті порушувалися теми клонування та моралі, що було рідкістю для того часу. Також пам'ятаю, що цей серіал показували по 1+1, і в той момент він був найрейтинговішим серіалом серед українського телебачення. Культурний вплив. Серіал популяризував бразильську мелодраму у світі.
We must have been at about 40,000 feet when it happened.
Загублені. 2004 рік по 2010 рік. Сюжет. Пасажири авіалайнера опиняються на загадковому острові, де на них чекають містичні події та таємниці минулого. Цікаві факти. Перший сезон зібрав понад 18 мільйонів глядачів, і це був рекорд на той час. В серіалі було безліч теорій та символів, що робили його об'єктом суперечок і обговорень. Культурний вплив. Серіал вплинув на телебачення, породивши нові підходи до драматургії та серіального наративу.
Які у тебе плани на вечір?
Гулятиму з подругами.
Може, підемо кудись удвох?
Подзвони мені на канікулах.
Буремний шлях. 2004 по 2006 рік. Сюжет. Життя підлітків у престижній школі, їхні дружби, перше кохання та конфлікти з батьками. Цікаві факти. З цього серіалу виросла група RBD, яка стала світовим феноменом. Серіал мав величезну популярність серед тінейджерів у Латинській Америці та Європі, звісно. Культурний вплив стилю одягу та пісні серіалу стали трендами для молоді того часу.
Як можна бути таким нахабним та безтурботним після того, що ти накоїв вчора?
А як можна бути такою хороброю та дурною, щоб назвати вампіра нахабним?
Щоденники вампіра, 2009 рік по 2017 рік. Сюжет. Історія Олени та двох братів-вампірів, які змінюють її життя. Містика в серіалі, кохання, драматичні повороти сплітаються у кожному епізоді. І саме головне – якісний кліфхенгер. Цікаві факти. Серіал породив два спін-оффи The Original та Legacy. Актори Ієн Сомерхолдер та Ніна Добрев стали іконами серіального телебачення. Культурний вплив. Серіал зміцнив популярність вампірської тематики у молодіжних шоу. Таємниці Смолвіля, 2001 по 2011 рік. Сюжет. Молодий Кларк Кент у містечку Смолвіль відкриває свої суперздібності та готується стати суперменом. Цікаві факти. Серіал тривав 10 сезонів, найдовший про супергероя на той час. В серіалі були камео молодих акторів, які згодом стануть дуже популярні за самого головного актора. Та також був в майбутньому камео до цього серіалу в одному із популярних сідабовських телеканалів «Флеш» з відсилкою на серіал «Таємниці Смолвіля». Культурний вплив. Серіал надихнув на нову хвилю супергеройських шоу в майбутньому.
Більшість письменників непривабливі. Зазвичай вони чахлі, прилупкуваті, пузаті, як от твій дружок.
Дякую, дуже дякую.
Каліфорнікейшн, 2007 рік по 2014 рік. Сюжет. Письменник Гекер Муні бореться з особистим життям, кар'єрою та стосунками у Лос-Анджелесі, намагаючись знайти себе. Цікаві факти. В головній ролі Девід Духовний отримав кілька номінацій на «Золотий глобус». Серіал відомий гострим гумором, сарказмом і відвертими сценами. Насправді дуже сильно, 18+. Культурний вплив. Шоу стало культом серед дорослої аудиторії та отримав фанатську базу по всьому світу.
Якщо вам сподобалася ця підбірка з 10 серіалів 2000-х, обов'язково поставте цьому відео, звісно, лайк. Також підпишіться, поширте це відео, ми будемо ще створювати багато подібного контенту. Також продовжується рубрика «Культові фільми» на підході 1991 року. Якщо теж цікавий такий формат, обов'язково від вас лайк, там реакція якась.